У США завершилася пекельна ніч виборів нового президента США. Вже вдруге пост глави держави отримав досвідчений політик Дональд Трамп. Більшість голосів у Сенаті отримала республіканська партія. Це сталося вперше за чотири роки. Як пройшла вирішальна для американців ніч? Що пообіцяв Трамп та де Камала Гарріс? Про це далі. Вітаю! Мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Американці почали голосування на виборах президента Сполучених Штатів п'ятого листопада о дванадцятій дня за київським часом. Першими свій голос віддавали у східних штатах. Однак вже за декілька годин стало відомо, що проведення голосування на межі зриву. Через загрози вибуху тимчасово закрили дві виборчі дільниці у мінливому штаті Джорджія. Пізніше стало відомо, що погрози були російського походження. На щастя, вони були фейковими, тож вибори продовжилися. Відтак, щоб обрати наступного президента, американці мали на бюлетені поставити галочку за одного із кандидатів, який вказаний разом із віце-президентом. Цього року першим у списку був Дональд Трамп зі своїм соратником Джей Ді Венсом, другою – Камала Гарріс з Тімом Волзом. Наступними вказані представники інших американських партій, наприклад, Лібертаріанської партії та партії Зелених. Також у бланку пропонувалося проголосувати за нового американського сенатора, представника штату до Палати представників та інші питання місцевого значення. Всім, хто вже віддав свої голоси, на виході із дільниць давали червоні стікери із написами «I voted», що означає «Я проголосував», що передбачають отримання знижки в таксі, а в деяких кафе завдяки ним пригощали безкоштовними смаколиками. Останні дільниці на Далекому Заході закрилися після восьмої ранку за київським часом вже сьогодні. За результатами підрахунків сорок сьомим президентом США став Дональд Трамп. У честь своєї перемоги Трамп навіть танцював.
Під час свого першого звернення після перемоги новий очільник США зробив декілька гучних заяв. Зокрема, він заявив, що вилікує Америку та все виправить, а час його правління назвав золотим століттям, де США будуть процвітати. Також Трамп пообіцяв, що, цитую, «наш курс розвернеться на сто вісімдесят відсотків. Ми це зробимо скрізь, у всіх сферах, і це буде час, коли американці повернуть собі контроль у своїй країні». Та найголовніше, з його вуст прозвучала фраза, що за цієї каденції всі війни будуть завершені. Сам новообраний президент віддав свій голос на виборах у Палм-Біч разом із дружиною Меланією Трамп. Після голосування Трамп почав виступ, на якому заявляв, що абсолютно впевнений у своїй перемозі, і спрогнозував великий розрив у голосах із кандидаткою від демократів Камалою Гарріс.
Regrets, you always have regrets.
Я ні про що не шкодую, чесно кажучи.
I can't think of any, to be honest, to use her expression.
О, я дивлюся, я провів чудову кампанію.
I can't think of any.
Я думаю, що вона була, можливо, найкраща із трьох.
Uh, I look, I ran a great campaign.
Ми чудово впоралися з першою у дві тисячі шістнадцятому році.
I think it was maybe the best of the three.
Під час другої у дві тисячі двадцятому році ми зробили її набагато кращою, але щось пішло не так.
We did great in the first one. We did much better in the second one, but something happened.
І ця була найкращою, я б сказав, це була найкраща кампанія, яку ми проводили.
And uh, this was the best. I would say this was the best campaign we
Дональд Трамп ніч виборів провів у конференц-центрі Палм-Біч у Флориді. Туди він приїхав одразу після голосування, аби подякувати співробітникам. На вечірці новообраного президента працював бар, а одразу біля входу штаб Трампа продавав футболки з його зображенням за сорок доларів, кепки зі слоганом «Зробимо Америку знову великою» теж по сорок доларів, браслети вартістю п'ятнадцять та двадцять доларів та ще багато інших політичних речей. Цікавим є те, що щонайменше шістьом медійникам відмовили в акредитації для висвітлення вечірки спостереження за виборами Дональда Трампа у Флориді. Серед них репортери Політіко, Axios, ПАК, Голосу Америки та Мазер Джонс. Відмова пов'язана із раніше опублікованими статтями про Трампа. Суперниця Трампа Камала Гарріс вважала за краще проголосувати поштою кількома днями раніше. Вона заповнила бюлетень в Мічигані та відправила його до Каліфорнії, а у день виборів спостерігала за перебігом голосування в Говардському університеті, який закінчила у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Після того, як стало відомо, що Трамп гарантовано отримує першість на виборах, прихильники Гарріс почали розходитися. Також з'явилася інформація, що вона не звертатиметься до виборців. Зауважимо, що цьогорічні вибори у США отримали статус найдорожчих за всю історію країни. За підрахунками газети Financial Times, Камала Гарріс та Дональд Трамп спільно витратили рекордні три з половиною мільярди на свої виборчі кампанії. Як зазначається, близько половини всіх коштів пішло на рекламу, особливо в семи штатах, що вважаються ключовими для результатів виборів. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що США завмерли в очікуванні, що буде після оголошення результатів виборів президента. За що найбільше хвилюються у Вашингтоні? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище.
Ну а ми продовжуємо далі. Поки США починають святкувати перемогу Дональда Трампа, іноземні лідери вже починають долучатися до привітань Трампа. Першим слова підтримки висловив глава угорського уряду Віктор Орбан. Із привітаннями не забарився і французький президент Еммануель Макрон.
Вітаємо президента Дональда Трампа, готові працювати разом, як ми це вміємо вже чотири роки, з вашими та моїми переконаннями, з повагою та амбіціями, для більшого миру та процвітання.
Свою підтримку Трампу висловив і президент Сальвадора Наїб Букеле. Також нового президента привітали генсек НАТО Марк Рютте, канцлер Австрії Карл Нехаммер, президент Грузії Саломе Зурабішвілі та прем'єр Іраклій Кобахідзе, президент Сербії Олександр Вучич. Глава України Володимир Зеленський також поздоровив Дональда Трампа із перемогою. Він заявив, що, цитую, «Ми із нетерпінням чекаємо ери сильних Сполучених Штатів Америки під рішучим керівництвом президента Трампа і покладаємося на подальшу потужну двопартійну підтримку України». Втім, це не єдині заяви української сторони, що пролунали цього ранку. Відтак, нардепка від «Слуги народу» поділилася досвідом роботи спостерігачем на виборчій дільниці в США і заявила, що голосування відбувалося прозоро.
Не повірите, жодного. Відповідали на всі питання, показували абсолютно все. Були дуже ввічливі, доброзичливі, тобто весь процес відбувається абсолютно транспарентно. Тим паче, що в них голосування таке змішано, тобто там і бюлетені, і е, такі, такі спеціальні машини для, для підрахунку голосів. Тобто там майже неможливо зробити якусь там фальсифікацію.
Зауважимо, що п'ятого листопада відбулися так звані народні вибори. сімнадцятого грудня на американців ще чекає голосування виборців, які представляють кожен із п'ятдесяти штатів та округ Колумбія. Голоси виборців будуть передані до Конгресу США для підрахунку шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Період після виборів називається перехідним. Цей час дається новому лідеру, щоб призначити міністрів кабінету і скласти свої плани. Новообраний президент офіційно вступить на посаду двадцятого січня на церемонії, відомій як інавгурація, яку проведуть на сходах Капітолія у Вашингтоні. Після цього Трамп попрямує до Білого дому. Чи задоволені ви результатами проведення виборів у США? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нам з вами залишилося чотири тисячі до двохсот п'ятдесяти тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.